Пригадувати склади обох команд вже на старті другого тайму це зробимо. Поки ж зараз атакує команда. Шановні друзі, вітаємо вас ще раз на паркеті Боско Арену у Львові. Тут у нас розпочався другий тайм зустрічі п'ятого туру. Як же активно у нас! Цей другий тайм розпочинає команда Планіт. Перша ж атака. Забитим голом. Команда Планіт на старті другого тайму атакує Neptun. Вовкодав на ударній позиції. 2-1 робить Костянтин Вовкодав рахунок у цій зустрічі. Насправді у нас другий тайм цієї зустрічі. Зараз Планіт атакує, каже атака! Як значно схвально будете відгукуватись про ось такі от епізоди. Трубич на ударній позиції! Попереджайте того знати, Володимир Дидик разом із вами спостерігає за емоціями та неймовірний розвиток розгортання ось цього от поєдинку зараз пробиває. Завдяки тому, я думаю, не в останню чергу, що прийшов до складу цього колективу Євген Москвін. І що зараз м'яч залітає? Якась така от дивакувата траєкторія була польоту цього м'яча. На перший погляд здавалося. Всі шанси для того, аби за підсумками чемпіонату потрапити щонайменше до топ-6. Зараз Трубич виходить. Після завершення нашої гри зустрінуться між собою також команди SoftServe та NX. Згодом поміряються силами Charge Studio і Рінбіт. Відповідно, я думаю, зараз кожен матч буде цінувати. Єжелий на фланг передача. Простріл зараз кут із вище згаданим результатом. Дякуємо разом із нами за те, що ви переглядали цей матч, і очікуємо вашої присутності активної з коментарями уже у наступних.